Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Стара Скварява Львівської області. Будинок знаходиться у самому центрі села, усього 2 кілометри від міста Жовква та 27 кілометрів від міста Львів. Площа будинку 46 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати та коридор. Земельна ділянка площею 5,5 соток. Будинок побудований з дерева, до нього заведена електрика та поруч знаходиться газ. Будинок потребує косметичного ремонту. Недалеко від будинку знаходиться школа, дитячий садок, магазин, аптека та зупинка громадського транспорту. Вартість будинку ви дізнаєтесь з оголошення, яке розташоване в описі під відео. За усіма додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Добрий господар зможе облаштувати цей будинок під свої потреби. Та це буде ідеальний варіант для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.